Я буквально ловила лютий крінж з цього мультика ще у дитинстві. Привіт! Рада бачити вас на каналі Це шо, канал, на якому я роблю огляди та відео на все, що заманеться. Невже це знову огляд на якийсь крінж? Запитаєте ви, а я скажу так, бо крінжувати з крінжу люблять всі. Тож сьогодні в нас огляд на мультик Барбі «Казкова країна моди». І не кажіть мені, що ви у дитинстві після перегляду цього мультика не хотіли стати дизайнеркою або дизайнером. Коротше, сьогодні буде багато крінжу. І ще раз багато крінжу. Ну а перед початком хочу розповісти про аніме-фестиваль від команди Юмі, який буде проходити в Києві вже двадцять дев'ятого липня. Програма івенту дуже крута та різноманітна. Від дефіле різних косплеєрів, концерту та майстер-класу по вігмейкінгу, до аніме-шопу та цікавих художників. А ще організатори шукають волонтерів, які б допомогли на заході. Місце проведення – арт-причал. Більше інформації щодо фестивалю та купівлі квитків ви можете знайти в посиланні під цим відео. Дякую за увагу. У цьому мультику Барбі працює акторкою. Ну, технічно вона вже не працює, тому що її звільнюють. І все це через те, що їй не сподобалася ідея режисера. Зараз це звучить так, наче все окей, типу, як акторка може заперечувати режисеру. Але дівчину навіть не попередили про виправлення в сценарії. Типу, вони знімали принцесу на горошині, і тут вибігають горошини зомбі. Блять, я навіть не знаю, як така ідея може прийти в голову. Потім ще Кен по телефону кидає Барбі. А з цього чела ми будемо ловити лютий крінж протягом всього мультику. На моїй пам'яті ще не було настільки крінжових чоловічих персонажів. Ну як кидає? Насправді він записував якусь репліку для Ракель. Хто зна, ким є для Кена ця дівчина. Але однозначно йому треба перестати спілкуватися з нею. Бо якимсь чином Ракель подзвонила Барбі з телефону Кена, де вмикнула цю репліку. Коротше, тут прям відбулося, якщо це можна так назвати, шахрайство. Ну а що, вирішили увести хлопця, це ж підходить, так? Добре, я не буду питати, чому ця жінка вирішила увести такого хлопця, але так або інакше Барбі вже полетіла до Парижу, до своєї тітки Мелісенти, щоб хоч якось відпочити. Прилетівши у місто, виявилося, що тітка продала свій модний бутік, і тепер там буде забігалівка з хот-догами, бо ніхто не хоче купляти речі з бутіка Мелісенти, а не купляють, бо прямо навпроти її бутіку знаходиться інший. Ось наша, так скажемо, головна злодійка, яка всіма силами намагається звернути увагу всієї преси, кажучи різні плітки і так далі. Пам'ятаю, як в дитинстві я прямо люто її засирала, і одяг мені не подобався, але якщо зараз подивитися, то цей одяг дійсно виглядає цікавіше, ніж просто блискучі рожеві плаття.
Yes.
Мені потрібно ще щось сказати. Бля, ну я реально не знаю, як не крінжувати з буквально кожного кадру з ним. Sorry not sorry. Ви подивіться, хто це! Ця ж жіночка була в мультику Барбі і три мушкетери. Звісно, скоріш за все, розрабам просто було ліньки малювати якусь нову модельку, і вони взяли цю. Я навіть роки випуску перевірила. Що ж трапляється потім? Ми дізнаємося, що помічниця Мелісенти на ім'я Аліс досить талановита. Їй навіть вдається одразу продати сукню. Типу так, ось так просто за фіг знає які страшні кошти. Якась дівчина просто виписує їм чек, каже, що це ще досить мала ціна, і йде гуляти у цій сукні. Я, якщо чесно, дуже вахую з цієї неправдоподібності. Але нікому нафіг це плаття не треба було б, якби не блиск на ньому, який зробили ці не феї. Бо, бачите, їм не подобається, коли їх так називають. Ну, типу, коли їх називають феями. Тому в нас вони просто будуть не феї. Ну а звати їх Сяйво, Блиск та Іскра. Ці не феї допомагають різним модельєрам продавати шарму речам, ну і тепер допомагають дівчаткам. Ну а ще дуже важлива деталь. Ця будівля – це їхній рідний будинок, тому дівчаткам не дуже хотілося б, щоб тут була якась закусочна з хот-догами. Знаєте, мене дуже здивував той факт, що коли Барбі та Аліс прийшли до Мелісенти і показали цих нефей, вона, можна сказати, навіть не здивувалася. Я розумію, якби це був якийсь магічний світ, але це буквально мультфільм про звичайний світ, де є прості люди. І по ідеї, якби я щось таке побачила зараз, я б була в такому лютому ахуї. Здивування далі не завершується. Якимсь чином Барбі та Аліс за одну ніч вирішують створити цілу колекцію. Бляха, колекцію, ви просто уявіть собі, що таке колекція. Дизайнери це створюють місяцями, а може ще й роками, а Барбі така: одна ніч? Ха, подумаєш. Ще, до речі, майже не забула вам представити цього собаку, собаку Барбі, ну і цю кішечку. Мультик Барбі без прикольних тваринок – це не Барбі. Ось, наприклад, цей собака має дуже прикольну personality, яка може трошки шаблонно, але підходить під романтизований опис французьких чоловіків. Закохується з першого погляду, каже багато компліментів і до болю романтичний, що ця кішечка постійно люто крінжує з нього. Ну а ми продовжуємо люто крінжувати з Кена. На цей раз він порвав собі штани,
Єб... Єб... Єб твою мать, за сорок гривень штани, бля.
надриваючись за своєю рештою з таксі, і тепер всі бачать його крутезні труси. А до цього він взагалі їхав в машині з якимсь челом і свинею. Тож, якщо ви думаєте, що вам не щастить, то просто згадайте Кена, який через такий піздець заради пояснення ситуації пройшов, про якого особливо вже ніхто й не згадує. Дівчина якось на початку дивилася на різні пари і ловила грустинку, а потім почала працювати. Ну, ще був такий момент.
І все. Але це типу без наїздів. Прикольно, що нам показують, що броукапи не завжди супроводжуються депресією та апатією. Я думаю, нам намагаються все ж таки показати Кена з найгарнішої сторони, що незважаючи на такі обставини, він навіть не думає здатися і все одно хоче все прояснити і знову бути разом. Тому проходить через якийсь треш. Але це не відміняє його крінжовість. Забула сказати, що злодійку звати Жаклін. Так ось, вона в парі зі своєю безхребетною помічницею, бо вона буквально все робить, що їй скажуть, наче в неї немає своєї думки. Викрадає Нефей, і ті заради своєї ж безпеки допомагають цій дамі. Але вона ще не знає, що воно потім все буде смердіти, але це згодом. Нефей рятують наші маленькі тваринки, розумієте, тут навіть тварини просувають своїм існуванням сюжет, ну і починаються покази. У Жаклін все накривається, бо сукні починають смердіти на всю залу. Тому всі люди лівнули до Мелісенти. Хоча це навіть сумно, бо до них, виходить, прийшли тільки через цю ситуацію. Ну і звісно, вони там люто слейнули своїм показом. І змогли розірвати контракт з цим челом у вигляді хот-дога. А ще туди завалився Кен. І це ще добре, що дівчатка скрили його диряві штани, бо це був ще більший slay. Ну і коротше завершується все поцілунком і новим крінжовим костюмом Кена. Дуже, до речі, класно, що Жаклін, яка не робила фігні, все ж таки вибачилася перед всіма. Ну і ще Барбі взяли назад на роботу, тільки щоб вона була вже режисеркою. А прикольно виходить, просто допомогла тітці знову злетіти вгору по кар'єрних сходах, так ще й стала режисеркою. Що можу сказати? Взагалі, може, нам треба сказати навіть дякую Кену, бо якби з ним не було цих крінжових вставок, то було б дуже прісно. А так можна дивитися і постійно очікувати, що ж з ним там далі буде. Я не буду дуже прискіпливою, бо це все ж таки мультик для дітей. Але нащо ви додали цю дівчину тільки для розставання Кена та Барбі? Мені так було цікаво, що там далі буде. А тепер що, де вона, як у неї життя? І невже після такої тупої скоєної ситуації вона так швидко відстала від чела? Серйозно? Чи може подруги Барбі все ж таки провели з нею культурну бесіду? Щодо Нефей навіть сказати нічого. Окрім того, що вони, звісно, рятувальниці бізнесу Мелісенти, заліз в пару. Бо сама жінка взагалі наче не мала ніякого ентузіазму до своєї роботи. Так швидко відпустила ситуацію зі своєю, наче досить улюбленою справою. Хоч і в Барбі було те ж саме, може сімейне, хезе. І ось ця помічниця Аліс. Взагалі мені здається, що вона по характеру трошки схожа на помічницю Жаклін. Бо щось мені здається, що якби не така нагода і Барбі, то дівчина так би і не змогла розкрити свій потенціал. Бо навіть Мелісента була в ахуї з того, на що спроможна її помічниця, що, до речі, досить дивно. Ну а Кен...
Кен – це просто Кен. Думаю, я багато вже чого про нього сказала. Нагадую, що ви також можете написати свої думки у коментарі, мені буде цікаво прочитати їх. Ну а на цьому все. Сподіваюся, вам сподобалося це відео, буду дуже вдячна вашим підпискам, лайкам та коментарям. Якщо ви хочете підтримати мій контент, то можете задонатити мені гривню за посиланням під відео. Дякую за перегляд, всіх люблю!